Вітаю вас на Першому Подільському. Про найважливіші події сімнадцятого грудня далі. На Одещині оголошена надзвичайна ситуація державного рівня. Підставою стали наслідки російської атаки по об'єктах енергетики, що призвели до тривалого, а саме понад три доби порушення нормальних умов життєдіяльності понад п'ятдесяти тисяч жителів області. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Область входить в режим максимальної економії електрики. Зокрема, це стосується використання ілюмінації та декоративного освітлення. У Хмельницькому викрили виробництво фальсифікованої рідини для електронних сигарет. Під час обшуків у Хмельницькому та у Києві вилучено товару на понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Це близько двадцяти семи тисяч флаконів готових рідин, понад двадцять чотири тисячі ампул з нікотином та майже тридцять дві тисячі одиниць складників. Крім того, вилучено близько шістсот п'ятдесят тисяч гривень готівки, а також автомобілі. Як повідомили в Нацполіції, організував бізнес житель Хмельницького та залучив п'ятьох спільників. Продукцію збували через онлайн-магазини. Наразі вирішується питання про оголошення підозр, триває досудове розслідування. Волочиська громада на щиті зустріла захисника. Під час виконання бойового завдання двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року загинув Петюк Юрій Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, житель міста Волочиськ. Юрій Олександрович віддав своє життя, захищаючи Україну, нашу свободу та право жити під мирним небом. Сьогодні з ним попрощалися у рідному селі Поляни. Співчуття родині, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Безпека, модернізація та стабільність енергосистеми – це ключові питання, які нині стоять перед атомною галуззю. Саме їх обговорили під час робочого візиту на Хмельницьку АЕС представники Міненерго і депутатського корпусу. Про плани розвитку станцій та про посилення захисту об'єктів критичної інфраструктури у наступному матеріалі.
В ході робочого візиту Хмельницьку АЕС відвідали виконуючий обов'язки міністра енергетики України Артем Некрасов, представник Верховної Ради Олександр Дануца та керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Павло Ковтонюк. Під час поїздки вони оглянули стан захисних споруд об'єктів критичної інфраструктури, ознайомилися з ходом ремонтно-відновлювальних робіт на майданчику та поспілкувалися з персоналом атомної електростанції.
Без атомної енергетики майбутнього України немає.
А, Тому те, що ви робите для того, щоб підтримувати в належному стані наразі те обладнання, це ваша лінія фронту і ваш подвиг. І те, що ви робите для того, щоб атомна енергетика розвивалася, це теж, на мій погляд, дуже важливо.
Під час виробничої наради очільник НАЕК «Енергоатом» Павло Ковтонюк анонсував плани компанії щодо впровадження пілотного проєкту з модернізації вітчизняних атомних електроблоків. Вони дадуть можливість додатково посилити енергосистему, а стартовим майданчиком обрано Хмельницьку АЕС.
Є напрацювання підвищення потужності Хмельницького другого, Рівненського четвертого, третього, Південноукраїнського на сто мегаватт електричних. Плюс триста мегаватт на протязі двох, ну, років, навіть трьох. Це додаткова електроенергія в Україні.
Свою готовність підтримати подальший розвиток атомної галузі на законодавчому рівні висловив і народний депутат України Олександр Дануца. На думку нардепа, також слід подбати і про додаткові заходи захисту для об'єктів критичної інфраструктури атомних електростанцій.
Друге питання, як це, яке вже стосується безпосередньо мене, це безпека. Тому що сьогодні після військового фронту другий – це енергетичний фронт. І цей фронт в тому числі мають захищати.
Генеральний директор Андрій Козюра подякував присутнім за візит та всебічну підтримку колективу Хмельницької АЕС. На завершення зустрічі було вручено подяки й грамоти працівникам атомної електростанції за їхню професійну роботу під час війни. Анна Паюк, Перший Подільський.
Захворюваність на вітряну віспу шириться Україною. Наразі помітне різке збільшення інфікованих на Львівщині та Івано-Франківщині. Інфекція уражає переважно дітей від п'яти до дев'яти років та може переростати у пневмонію. Детальніше про ситуацію та профілактику знають наші журналісти.
Спалах захворювання на вітряну віспу зафіксували в Україні. Найбільше випадків нині реєструють на Львівщині. Там уже понад дві з половиною тисячі хворих. Цей показник перевищив загальну кількість інфікованих за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Медики застерігають, з огляду на високу заразність вірусу, інфекція може поширитися й на інші регіони, зокрема Хмельниччину.
Близько двохсот випадків щотижнево. До нас потрапляють більшість дітей з ускладненнями, ускладненнями такими як пневмонія, такі як запалення шкіри у вигляді флегмони або абсцесів. Також можуть бути відмічатися ураження нервової системи, як енцефаліти, церебеліти.
Захворювання супроводжується висипами та підвищенням температури. Інкубаційний період триває від одинадцяти до двадцяти одного дня. Найважче вітряну віспу переносять діти грудного віку та підлітки. Перебіг хвороби значною мірою залежить від імунітету пацієнта та може ускладнюватися, зокрема розвитком пневмонії.
Профілактика є специфічною і неспецифічною. Неспецифічна – це уникати близьких контактів з хворими дітьми, це миття рук, захист від респіраторних захворювань. А специфічною – це є вакцинація. Вакцинації підлягають діти з дев'ятимісячного віку, яких можна щепити. Але ця вакцина входить в рекомендовані, а не ті, що вакцинують за рахунок, за державний кошт.
Нині кількість охочих вакцинувати дітей зростає, зазначають у лікарні. Медики наголошують, щеплення – найефективніший спосіб захисту від ускладнень. Якщо ж вакцинації немає, батькам радять уважно стежити за станом здоров'я дитини та за перших симптомів негайно звертатися до лікаря. Анна Паюк, Перший Подільський.
У Дунаївцях відкрили офіс «Зроблено в Україні». Це вже п'ятий такий простір на Хмельниччині. Тут підприємцям надаватимуть консультації щодо державних програм підтримки, грантів та розвитку власної справи. Офіс стане майданчиком для комунікації між бізнесом, владою та інституціями розвитку. Ініціатива покликана посилити економіку громади та підтримати місцевих виробників.
Віднині офіс «Зроблено в Україні» працюватиме у Дунаївцях. Його розташували на базі Дунаєвецького управління Кам'янець-Подільської філії обласного центру зайнятості. Традиційно фахівці допомагатимуть підприємцям на кожному етапі – від ідеї до реалізації бізнес-проекту.
В нашому управлінні працює десять фахівців, це кар'єрні радники, консультанти роботодавців. Крім того, в нас є буде фахівець, який буде працювати в даному офісі.
У громаді вже декілька років активно співпрацюють із бізнесом, зокрема в межах програми зайнятості та громадських робіт. Це не лише підтримка, а й створення робочих місць та допомога фронту.
Ми за два роки уклали сімсот вісімдесят шість угод про співпрацю на громадські роботи. Це оплата робочого місця саме центром зайнятості, а ми винаймаємо наших працівників. Здебільшого це люди внутрішньо переміщені особи, які сьогодні приїхали до нас і яким потрібно щось стартувати, і вони сьогодні йдуть до нас на ці громадські роботи. Хочу зауважити за те, що за цих два роки ми виготовили майже тисячу маскувальних сіток.
Скористатися державною підтримкою можуть як початківці, так і досвідчені підприємці. Для багатьох це шанс розширити бізнес або вийти на новий рівень роботи.
У мене було два гранта на відкриття закладу в старому місті, в ратуші. Е, значить, ми отримали грант на меблі, на техніку, на техніку, на кухню, на те, що потрібно і необхідно. Е, скажу вам відверто і чесно, що не вірила, але хочу порадити всім підприємцям: звертайтеся.
Просіть, вам допомагають, працюйте над цим.
За час дії програм підтримки бізнесу в області вже видано сотні мікрогрантів. Це дало змогу створити тисячі нових робочих місць і підтримати економіку регіону.
Станом на сьогодні, з початку дії програми, Дунаєвецьке управління Кам'янець-Подільської філії Хмельницького обласного центру зайнятості спрацювало результативно на тридцять мікрогрантів та грантів для учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Якщо говорити в межах Хмельницької області, то це більше ніж тисяча п'ятсот мікрогрантів та грантів, які видані для започаткування чи масштабування підприємницьких ініціатив. Це створено більше трьох тисяч нових робочих місць. Власне, інвестиція Державної служби зайнятості в розвиток підприємництва Хмельниччини складає сьогодні майже п'ятсот мільйонів гривень. І це суттєві кошти, які дозволяють розвиватися, дозволяють, дозволяють придбавати нове обладнання, дозволяють створювати нові, нові робочі місця і, власне, своєю роботою наближувати нашу довгоочікувану перемогу.
Відкриття офісу «Зроблено в Україні» в Дунаївцях – це ще один крок до зміцнення підприємництва на місцях та ефективної взаємодії між владою і бізнесом.
Я вважаю, що відкриття офісу в Дунаївцях є дуже показовим для нашої області, оскільки ми чітко розуміємо, що ці офіси відкриваються в місцях, в місцях саме, де підприємці в нас гуртуються, де вони розвиваються, де вони, їхня концентрація, і це допомагає стимулювати, стимулювати розвиток підприємництва, допомагає їх підтримувати, що теж надзвичайно важливо сьогодні.
На завершення відкриття офісу відбулася зустріч із представниками бізнесу Дунаєвецької громади та регіону. Підприємці мали змогу напряму поспілкуватися з представниками влади та профільних установ. Говорили про виклики, з якими сьогодні стикається бізнес в умовах війни, брак кадрів і фінансові ризики. Також обговорили можливості державної підтримки та механізми співпраці на місцевому рівні. Формат відкритого діалогу дозволив кожному озвучити наболіле і почути конкретні відповіді. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Оновлення центру психічної реабілітації на базі поліклініки номер два у Хмельницькому. Запрацювала сенсорна темна кімната для ментального здоров'я. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Сенсорна кімната «Релакс» – це безпечний та комфортний простір для людей, які відчувають втому та психоемоційне виснаження через наслідки війни. Сенсорну кімнату створили завдяки програмі «Бюджет участі». Пацієнти можуть звертатися самостійно, без направлення лікаря. Для пільгових категорій допомога надається безоплатно. Нагадаємо, що Центр психічної реабілітації працює вже понад п'ять років. Послуги надають кваліфіковані фахівці.
У Польщі ухвалили радикальне рішення. Держава вводить абсолютну заборону на розведення та вирощування тварин для хутра. Такий крок став відповіддю на етичні дискусії, які тривають у світі роками. Подібні заборони впроваджують чимало країн, переглядаючи підхід до моди та ставлення до тварин. А чи варто ввести такі зміни в Україні, дізнавались наші журналісти у хмельничан.
Запит на вироби з натурального хутра залишається, попри перевазі штучного. В деяких країнах вже заборонили вирощування тварин задля моди. А чи варто піти Україні цим шляхом, зараз дізнаємось.
Я вважаю так.
А чому?
Ну, по-перше, це ми вбиваємо тварин. І я вважаю, що це, це потрібно заборонити.
Звичайно. Це обов'язково, тому що зараз є багато альтернатив і е, потрібно розвиватися в правильному напрямку. Вже і так багато тварин, яких зникли взагалі видів.
Да, я рахую так.
А чому?
Ну, це не вартує їхньої смертності. Я рахую, що нецілесообразно, типу, використовувати тварин в таких цілях.
Варто. Без курки не будеш, бо подохнуть всі. А без цього можна обійтися. Нічого, синтетика витримуємо.
Думаю, так.
А чому?
Е, Зараз в країні війна і знищення тварин і так дуже масоване на східній, на в південній Україні, то, як на мене, потрібно заборонити. Це не такий важливий продукт зараз, що заради нього потрібно ще додатково вбивати тварин.
Хутряні вироби з тварин можна замінити екохутром, не з тварин, тому я думаю так, щоб не мучити тварин, не вбивати їх задля розваги, задля одягу.
Ну, дивлячись, з якої сторони дивитися, якщо зі сторони, скажімо, людства, то, напевно, да, їх жалко, цих тварин. А якщо зі сторони тепла, і так як може бути і холодно, то з одної сторони потрібно, з другої ні.
У Хмельницькому відбудеться безкоштовний майстер-клас з редизайну. Учасники заходу дізнаються, як за допомогою редизайну можна надати нове життя старим речам. Цього разу створюватимуть новорічні іграшки та подарункові мішечки. Гіди й гуфі з центру поділяться практичними порадами щодо творчого використання матеріалів і відповідального споживання ресурсів. Захід відбудеться дев'ятнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині у приміщенні бібліотеки речей за адресою вулиця Марка Кропивницького, шість А. Участь у майстер-класі безкоштовна, але потребує реєстрації. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Долучайтеся до нашої спільноти у Телеграм та підписуйтесь на офіційні сторінки у соціальних мережах, аби протягом доби слідкувати за найважливішими подіями. Мирного вечора, тихої ночі.